Вертикально?
У мене вісімнадцять п'ятдесят п'ять, ну що я не
А сьогодні акція, наскільки всі говорили так, що ми тут збираємося на підтримку Волновахи, але ми писали і робили пости про те, що ми збираємося підтримати не лише Волноваху, а й інші міста та України та людей, українців наших на інших територіях нашої держави, тому що не потрібно робити акцент на якомусь одному місті, а люди потребують підтримки скрізь і повсюди, тому ми сьогодні тут, аби висловити свої співчуття, аби підтримати людей, і тому ми сподіваємося, що все ж таки ця акція не мине дарма.
Хотим, чтобы оккупант ушел с нашей земли и оставил нашу страну в покое. Я не считаю, что в нашей стране идет гражданская война, я считаю, что это оккупация. И, кроме того, это знак скорби по погибшим нашим бойцам и жертвам российской агрессии.
Гарнізон, звернення. Ми, жителі міста Запоріжжя, громадські організації, громадські активісти, політичні партії, звертаємося до вас із закликом у бюджеті міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік збільшити видатки на соціальне забезпечення та соціальний захист учасників антитерористичної операції, що відбувається на українському Донбасі, а також надати їм усі передбачені чинним законодавством пільги.
Сини мої, з тобою на ножах, твоїй нозі не місце в нашій хаті. Добром кажу, іди, бо я тебе до себе не просила. Я віником змету свої, твої сліди. Я хочу волі, чуєш? Хочу волі. Слава Україні!